Так, будемо зараз з вами робити тест. Є ось така штучка. Це м, ось така дешева електробритва, вона там двісті вісімдесят гривень коштує. Виробник позиціонує її як дорожня. Ну, в принципі, задумка цікава. Давайте подивимось, ось така вона маленька, металева. Вхід U S B Type-C, працює годину від акумулятора, відкручується ось ця голівка. Ну, в принципі, виглядає голівка як, ну, як справжня роторна. Тобто, в принципі, є ніж. Ось така це все. Тобто, в принципі, на ділі, верніше, на ось візуально виглядає все досить непогано. Цікавий дизайн, металевий корпус, ну, тобто все дуже непогано. Ось такий корпус. А задумка така, що, наприклад, да, от вам потрібно поїхати в відрядження. І треба виглядати добре там, да? І щоб не брати з собою там якісь великі електробритви, це все причиндали всі. А взяти ось таку, вона як запальничка, така маленька, отак покласти в карман, і ви десь там в поїздці собі попрацювали і все. Тобто просто як дорожній тип. Непогано, так, воно все наче звучить, виглядає, але давайте ми подивимось по факту, а, що з себе представляє вона. Давайте я спробую зробити тест. От в мене, наприклад, подивіться, бачите, в мене шия заросла, вже так, причому тут, мабуть, вже навіть і тижнева щетина. Давайте подивимось, як от така електробритва з цим справиться. В принципі, вона... А! Щипає. Ну, можливо, да. Я погоджую, що е, складне завдання, тому що це вже щетина заросша така. От, тому... Ну що, вам видно? Ну, бачите, як довго треба. Оце от що мінус таких електробритв, що це довго. От я на одному місці топчуся, і нічого не відбувається. Це раз двадцять треба пройтися на одному місці, щоб воно там щось було. Ну, не знаю, мені не сильно воно подобається. Дуже щипає, дуже щипає. Тобто однозначно отака щетина не підходить. Нічого воно його не бере. Ну, не знаю, я от бачите, ну. Ну, наче щось ось є, коли...
Ну, в принципі, воно взяло, бачите, воно взяло, хоч і довго щетина, воно його взяло. Але що мені не сподобалось, то що це дуже довго. Це справді дуже довго. Ось. Так, що подивимось, що воно тут. Ну, так, подивимось. Ну, звичайно, є. Є волосся, є зрізане волосся, тут це все зрозуміло. О, воно випадає. А, ну, який я хочу зробити висновок? В принципі, я вважаю, що ну, от така маленька вже зовсім, ну, це вже перебор. Тобто це я не ну, кому це може сподобатись, ви бачите, я майже е, цілу хвилину на одному місці проходився. Так, воно взяло, безумовно, воно взяло. Але, наприклад, в мене вже бажання другу половину проходитись немає. Я розумію, як це довго, як це, ну, це... Мені здається, навпаки, то якщо це дорожній варіант, це має бути швидко. От у нас були попередні маленькі сенсорні, от там хоча б діаметр був великий, там як от таких три, просто що воно в одному, от, і це було зручно. А тут, ну, я не знаю, тут, в принципі, це на любителя. От хто хоче, там, в кого є час трішечки погратися, то... А так, от я би все одно, все одно рекомендував би там взяти маленького Mobile Moser Shaver там, чи Волівського. І це буде більш цікавіше, так? Тобто, чим ось таке, що, ну, це, це вже дуже маленька робоча зона, це, можливо, десь підлітку якомусь, можливо, воно ще зайде. А так, я б не рекомендував би.